Всім привіт, з вами Мандзик Олег, і сьогодні я би хотів показати вам свою кімнату. Ось дивіться, тут є мій комп'ютер, я сиджу зараз на ютубі, як ви бачите. Мій комп'ютер є на чотири гігабайти оперативної пам'яті, поки що з нього я ще нічого не знімаю, хіба що може через телефон знімати, а то я не підібрав добру програму. І що ж, зараз подивимося. Ось такі в мене штори. Дивіться, яка лампа. Вмикається. А що, лампи нема, напевно. Ясно, треба буде купити. Ось образ такий вийшов мені. Ось мої музички. Тут ви бачите мої фотографії різні. А ось саме головніше. Тут є моя шафка, ось ви можете дивитися. Тут є багато книг. А ось тут диски з моїми іграми. Можливо, я буду теж робити на них обзор. Зараз ми дивимося. Ось мій годинник, але він трішки неправильно йде. А тепер подивіться. Одна, одна цікава річ. Думаю, вам погано видно, бо тут темно. Ось дивіться, бачите, тут є така кулька. Вона зроблена з скла, а те, що ви всередині бачите, це в ній повітря. Воно викладене в такій формі, як ви бачите. Так, йдемо далі. Ось ви бачите мої фотографії, це шкільний альбом мого брата, а ось мій шкільний альбом. Ось тут ще одна фотографія. А на, наверху це іграшковий вертоліт. Ось мої, моя одна колонка. Зараз я покажу свій системний блок. Це мій... Ой, вам погано видно. Вам, вам на екран. Я можу показати лише... Ні, чомусь не робить. Зараз попробую. Ні, не виходить зараз зняти. І на тому, думаю, я закінчу наш обзор. І з вами був Мандзик Олег. Всім до побачення.